Сотні мільярдів євро повинна заплатити Росія за свою агресію, порахували аналітики. Але що ж насправді передбачають репарації та з чим їх постійно плутають? Репарація – відшкодування державі, що зазнала агресії. Платить їх країна, яка напала та завдала збитків. Відбувається це внаслідок мирних переговорів або через капітуляцію агресора та підписання відповідних документів. Також держава-агресор може відбудовувати об'єкти промисловості, інфраструктуру, виплачувати кошти постраждалим громадянам та бізнесу.
На майданчику ООН наші дипломати дуже довго працювали з партнерами, щоб погодити і ухвалити дві дуже важливі резолюції. Перша з них сьогодні підтримана щодо створення міжнародного компенсаційного механізму, який дозволить відшкодувати усі збитки, завдані російською війною, причому за рахунок російських же активів. Репарації, які Росії доведеться заплатити за скоєне, це тепер частина міжнародно-правової реальності.
Репараційні виплати часто плутають із так званою контрибуцією. Історично так називали примусовий фінансовий тягар, який накладається на країну, що програла у війні. У міжнародному праві контрибуція заборонена. Тему репарацій найчастіше порушували у контексті Першої та Другої світових війн. Питання виплат могло затягнутись на століття. Німеччина заплатила у дві тисячі десятому році Франції і Бельгії останню суму – сімдесят мільйонів євро. Це були репарації за Першу світову війну. Виплата репарацій за агресію прописана у Версальському договорі. Німеччина погоджувалась сплатити репарації на двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок. Навіть зміна влади не знімає обов'язку відшкодування витрат, завданих агресією. Після приходу до влади Адольф Гітлер відмовився їх платити. Це не зняло з Німеччини тягар відповідальності, а лише відтермінувало відшкодування. Репарації за Другу світову війну актуальні й досі. Уряд Греції вимагає від Німеччини триста вісімдесят мільярдів євро, а Польща оцінює збитки у одну цілу три десятих трильйона доларів.
Wystąpiliśmy również, drodzy Państwo wiecie, w dniu wczorajszym do, do O N Z-u, do sekretarza, sekretarza generalnego O N Z-u, ale, ale także do agend O N Z-u z prośbą również o umożliwienie spotkania w tej sprawie oraz stworzenie.
Я звертаюся до лідерів ООН про співпрацю і підтримку наших зусиль щодо отримання воєнних відшкодувань, завданих Польщі Німеччиною. Варшава ніколи не відмовлялася від німецьких репарацій і ніколи їх не отримувала.
Росія заплатить Україні за агресію, хоч оцінити збитки нині непросто. За даними Київської школи економіки, сума сягає майже ста сорока мільярдів доларів, і це без пошкоджень енергетичних об'єктів. А Європейська комісія та Світовий банк оцінили збитки у триста п'ятдесят мільярдів доларів. Приблизно стільки російських фінансових активів заморожено у Європі. Загальний збиток від вторгнення Р Ф уряд України оцінює у трильйон доларів. Міжнародна спільнота напрацьовує механізми та правові підстави, завдяки яким Україна могла б отримати репарації від путінського режиму. Генасамблея ООН закликала притягнути Росію до відповідальності за порушення міжнародного права через вторгнення в Україну, включно з виплатою репарацій.
Росія повинна нести юридичні наслідки за всі свої міжнародно протиправні дії, включаючи відшкодування за збитки і втрати, спричинені такими діями.
Президент Володимир Зеленський може звернутися до генерального секретаря ООН з проханням створити спеціальний міжнародний суд. Для цього потрібна угода між Україною та Генасамблеєю ООН. І на відміну від рішення Ради безпеки ООН, Росія ніяк не зможе заблокувати роботу нового органу.